Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби нападники обстріляли понад два десятки населених пунктів нашого регіону. Під артобстріл потрапили, зокрема, Оріхів, Полтавка та Роботине. Також окупанти здійснили авіаудар та вдарили майже трьома десятками безпілотників. Поліція зафіксувала 9 руйнувань помешкань мирних жителів та інфраструктури. Тим часом на Запорізькому напрямку ворог безуспішно намагається відновити втрачені позиції.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили всі атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах західніше Вербового Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
На тимчасово окупованій Запорізькій АЕС відбулася чергова ротація персоналу постійної моніторингової місії МАГАТЕ. Вона проводиться щомісячно.
Ще
Фахівці здійснюють контроль за радіаційною, хімічною та іншими складовими атомної електростанції.
як стрілецької були випадки дистанційного замінування, де наші сапери з одної з підрозділів проводили розмінування. Ще не вийшла місія, не змінилась, тільки піднялась наверх, проводились обстріли як стрілецької зброї, так з мінометні обстріли і також обстріли з артилерії.
Тим часом на Запорізькому напрямку взяли в полон непальця. Хлопець вирішив вибитись в люди і вступити до інституту в Росії. Вдома він знайшов агента, який допоміг йому перебратися до РФ та вступити до навчального закладу. Після чого залишив непальця без грошей в чужій країні. Щоб повернутись додому, іноземець вирішив підзаробити і підписав контракт з Мінвбивства РФ.
University.
В університеті мені сказали, якщо в тебе немає грошей, повернись в Непал. Тому я вирішив доєднатися до російської армії. Я думав, вони заплатять мені зарплатню і я поїду в Непал, але цього не відбулося. Після тримісячної підготовки мене відправили на війну. Я думав, що після підготовки з грошима поїду в Непал, а не на війну. Але все відбулося навпаки. Скільки днів ти провів на Запорізькому напрямку? 9 днів, але я не був на полі бою. Ми поїхали через Новопетрівку в Токмак і знаходилися там в схожому домі. Які завдання тобі давали? Мені поручено було йти вперед і вбивати українських солдат.